Напередодні Дня Святого Миколая до Центру підтримки вимушених переселенців «Я-Маріуполь» завітали військовослужбовці Національної гвардії України. Буквально за тиждень зібрали подарунки, аби потішити діток.
Українські діти мають право на життя у безпечній країні, і військовослужбовці Національної гвардії України забезпечують це право. Українські діти мають право жити в мирній країні, і військовослужбовці Національної гвардії України також виборюють це право в складі усіх сил оборони України. І ніхто не буде сперечатися з тим, що українські діти мають право на посмішку, на гарний настрій і на віру в якесь диво. І сьогодні наші військовослужбовці також реалізують це право. Ми зібрали подарунки, солодкі подарунки, це іграшки, це книжки для місцевої бібліотеки, яка, можливо, у цьому фонді з'явиться, а можливо, вже є. І, до речі, і Миколай в нас справжній, це дійсно наш військовослужбовець на ім'я Микола.
Спершу з дітками поспілкувався капелан отець Роман, провівши пізнавальну бесіду про тіло, душу та дух.
Тих, хто вірить у добро, вірить у те, що людина створена Богом доброю.
А ще подарував дітям вервиці, як нагадування про важливість розмови з Богом. Поговорили також про історію свята і стали кликати Святого Миколая. У центрі підтримки «Я-Маріуполь» зібралися переважно діти військовослужбовців, які загинули, перебувають у полоні чи отримали поранення. Саме для них військовослужбовці Національної гвардії готували подарунки, які роздавав Святий Миколай та його помічники.
Обіймеш Миколая? Що, як тебе звуть? Поліна?
Ганна прийшла з двома доньками.
Мій чоловік військовослужбовець, він вийшов з Азовсталі за наказом, зараз знаходиться в полоні. Ну, я вважаю, що такі свята дуже потрібні дітям, бо вони дають надію. Діти розуміють, що є хтось, хто може допомогти. Особливо в даний час, коли дуже важко, і ти за що таких святих ти даєш дітям надію. Ну і це завжди радість, бо це подарунки, діти чекають свята.
Вміст подарунка показує Тимур.
Я отримав два Діда Мороза шоколадних, одне кіндер яйцо, пазл, потім розмальовку «Щенячий патруль» і солодкий подарунок.
Що ти знаєш про Святого Миколая?
То, що він добрий, приносить подарки, те, що щоб люди були добрі, як він. Він вчить.
А які добрі справи ти робиш?
Ну, помогаю по дому иногда.
Сестрой сижу, когда надо.
Тимур озвучив і свою найбільшу мрію, про яку просить і святого Миколая.
Я хотів би, щоб був мир в Україні, щоб Святий Миколай приходив, ну, те, щоб я жив в своєму місті, і ко мені приходив Святий Миколай.